Силы у вас перва Б.
Яка у вас інвалідність? На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ты охуевший мужичок, я не пойму, или шо?
Фу, блядь. Где мы?
Відкрите кримінальне провадження відносно даних співробітників поліції. На даний час їх відсторонили від виконання службових обов'язків. На жаль, ніхто не захищений від свавілля поліції. І це відчув Дмитро з позивним Ямаха, колишній військовий, який після важкого поранення отримав інвалідність.
Калеку, сука, свалить, поломать. Нихуя себе здоровья дохуя.
Где на тебе написано, что ты калека? Ты документ какой-нибудь показал?
Вот, блядь, посмотри! Глаза свои ебаные открой!
Да закрой рот.
Псина, блядь!
Сам такой. По тебе видно.
Ты псина, я тебе говорю!
Це продовження тієї історії, коли співробітники поліції безпідставно зупинили транспортний засіб, в якому знаходився Дмитро. Співробітники поліції безпідставно вимагали документи. Співробітники поліції не надавали службові посвідчення. Співробітники поліції порушували свій профільний закон. Натомість, в подальшому відносно Дмитра Ямахи була застосована фізична сила та кайданки.
Да, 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 да.
Я, я позор, да, військовий позор у нас сегодня защищает тебя, ебаного ублюдка, понял?
Сьогодні ви подивитесь відео з боді-камери, коли Дмитра привезли до райвідділку. І зверніть, будь ласка, увагу, які відношення у співробітників поліції до колишнього військового, який отримав інвалідність.
За что я потерял здоровье? Сколько тебе лет, скажи?
Двадцать три.
Вот мне двадцать три. Ты завтра не оденешься, не підеш в лють. Потому что ты скажешь двадцать три мені. А я прийшов двадцать. Сказав, покажите, где пидоры, кого ебашить. И ебашил добросовестно. И приїхав в военкомат себе ебану пенсию ту никчемну оформить, нахуй, не успівав полчаса, не нарушав нічого. Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ти охуевший мужичок, я не пойму, или шо?
Фу, блядь. Где мы?
Да хоть ти мене толкаєш, блядь, нога, сука, в мене болить. Ну, ти що, сука, на, несите меня, блядь.
Да сиди здесь.
Блядь, я говорю, нога болить, ти не паєш мене.
Так нормально, иди.
Тут получается, с вот такого положения я можу сорок пять градусов її только загнуть, и все. То есть даже не девяносто. И, ну, если пытаюсь її згинать сильнее, то у мене вот тут кістка починає на як, ну, як наче лук, типа, згинатися. Ось тут така ситуація.
Що ти отворачиваешься?
Да завали ты рот свой.
Ну, ты свой завали.
Сюда пошли.
У тебя запрещенное что-нибудь есть при себе?
Да, нахуй.
Что?
Дробовик, блядь.
Садись.
Что, не видно?
Я пойду возьму протокол. Иди сюда.
Зверніть увагу, як співробітники поліції відносяться у райвідділку до Дмитра. Єдине, що їм потрібно, прошманати його речі, знайти документи для того, щоб скласти адміністративний матеріал. І при цьому ще співробітник поліції використовує свій власний телефон, хоча він не має законного права цього робити. І він не має законного права в подальшому будь-яку інформацію по власному телефону розповсюджувати.
Запрещенное что-нибудь есть при себе?
Дробовик.
Я серьезно спрашиваю. Нож, оружие.
Снимайте дробовик.
В карманах есть что-нибудь?
Два дробовика.
Слышишь, ты успокоишься или нет? Мы с тобой изначально нормально разговаривали.
Ты успокоиться, я такой тебе изначально.
Мы с тобой изначально нормально разговаривали.
Кто нормально разговаривал?
Мы, как только подошли.
Я спросил документы, что ты сделал?
Ну, что я тебе сказал?
Шо? Ты хуй в рот ставил и телепать начал. Ну, шо, въеби меня давай.
Да зачем мне тебя ебать? Как тебя звать? Успокойся.
Ты ж меня там пиздил на улице, пока ломал.
Тебя никто не пиздил.
И я не буду ничего говорить вообще. Калеку, сука, свалить, поломать. Нихуя себе здоровья дохуя.
Где на тебе написано, что ты калека? Ты документ какой-нибудь показал?
Вот, блядь, посмотри! Глаза свои ебаные открой!
Да закрой рот.
Псина, блядь!
Сам такой. По тебе видно.
Ты псина, я тебе говорю! Глаза надо было открывать вовремя, перед тем, как, сука, людину переламывать там.
Тебе нормально сказали несколько раз. Не матюкаться, вести себя нормально.
Я тебе тоже нормально несколько раз сказал, ты клоун нарезал, документы какие.
Да клоун здесь только ты.
У тебя должно быть посвідчення твоей я хуй.
Клоун здесь только ты. Ты понял?
Фу, сука, народ Украины вы защищать, кто вы? Подивись на себе, ты урод, блядь, нахуй, по тебе сразу это видно.
Взаимно могу тебе сказать.
Это ебаный позор одеть такую форму, блядь, при нынешней репутации.
Взаимно. Ты?
Я, я позор, да, військовий позор у нас сегодня защищает тебя, ебаного ублюдка, понял?
Ты да, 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 да.
Свого часу Дмитро з позивним «Ямаха» захищав Україну, але, на жаль, отримав важкі поранення, а в подальшому отримав інвалідність.
Въебали по танку. На, сука! Пидорас, блядь!
Посмотри в зеркало! Ты убедишься в этом! Калеку поломать ты можешь? Калеку поломать. А пойти, сука, переломать металлобрухта нахуй сорок тонн ты не можешь, блядь. Потому что что? Потому что ты очкосос. Вот я тебе и доказал это только что, на пальцах. Даже на тих, що в мене нема.
Зачем скорая вам?
Ему вызовить, потому что нахуй он слепой, блядь.
Не, вам нужна скорая? Вам нужна медична допомога?
Мне не нужна скоро.
Не надо?
Нет. Мне нужна полиция. Кто він такий?
Откуда будете?
Ничего я не буду рассказывать.
А может, нормально дело построить.
Вы со мной захотели сотрудничать, я с вами не буду тоже. Справедливо? Справедливо, правильно. Я ж просив там документи, він що там, клоуна резав стояв, правильно? Ну скажи, що це не так.
Так ты вышел мат за матами, мат за матами.
Я спросив, що случилось? Підожди, говорю, не показуй документи, хай представиться.
Воно того стояло. Воно того стояло, це виходить і виділуватися.
Да, воно стоїло. Воно стоїло.
Клуб юридичного захисту водія на даний час повністю супроводжує дану справу. Відкрите кримінальне провадження. На даний час будемо оскаржувати протокол по хуліганки у суді. Ми повністю будемо підтримувати Дмитра Ямаху для того, щоб в подальшому винні посадові особи понесли відповідальність згідно чинного законодавства України. Тому, друзі, я рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб ви завжди мали юридичну підтримку на дорогах України. У вас буде можливість одразу отримати і консультацію, і підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції.
Калеку, сука, свалить, поломать. Нихуя себе здоровья дохуя.
Где на тебе написано, что ты калека? Ты документ какой-нибудь показал?
Вот, блядь, посмотри!
То стояло це виходить і виділуватися.
Да, воно стоило. Воно стоило.
Якщо, якщо ми не собиралися нічого не оформляти, ні, этот, ми хотіли просто перевірити документи у водія і все.
Я тоже хотів просто подивитися документи.
А всегда пасажири, ну так а пасажири просто всегда виходять і починають виступати. Із-за цього потім страдають водителі, тому що їм виписують штрафи. Ми просто перевірили б документи і все.
Я чо, а я мог просто перевірити ваші документи?
Номер не читався, причина остановка була.
Скажи, я мог перевірити ваші документи? По закону я грома...
Мо- Можете, да.
Ну так а чого не сделали цього?
Да. Закон України про національну поліцію, вісімнадцята стаття.
І ви не захотіли цього сделать, соответственно, я начал матюкаться, правильно? Правильно? Ви мені показали документи? Я не знаю вас нікого. Меня тупо чуваки ряжені остановили, все. То, що ти одів форму, це не значить, що я хто. Я даже на ти звертаюсь, по той причині, що я не знаю, хто ви. Тупо не знаю і все. І на просьбу громадянина України предоставить документи, виконати вісімнадцять, правильно? Як це? Я не знаю просто, я там статут України учив, народ України я захищать обязовувався. І я попросив виконати нахуй вісімнадцять, да? Все. Що ми виконано було? Виконано нахуй було затримання каліки, блядь, який не може у, нікому вреда нанести. Кроме себе, блядь. За що я потерял здоров'я?
Сколько тебе лет, скажи?
двадцять три.
Вот мені двадцять три. І ви здорові лапяки, і ви здорові лапяки, нахуй, не в состоянии были показать документ, блядь.
Ну, ти думаєш, мені, ти думаєш, мені цього хотілося?
А тепер я тут сижу, нахуй, з переламаними руками, блядь, за спиною в наручниках, а не ти. Ти завтра не одінешся, не підеш в лють. Потому що ти скажеш двадцять три мені. А я прийшов двадцять. Сказав, покажите, где пидоры, кого ебашить. І ебашив добросовестно.
А привезли Дмитра до райвідділку для того, щоб скласти адміністративний матеріал. Хуліганка. А чому хуліганка? Тому що Дмитро Ямаха був незадоволений незаконними діями співробітників поліції і наголошував на цьому.
Вот це наше будущее. Це наше будущее військових. Ви нас нахуй всіх потом переловите, блядь, і закриєте нам роти. І все. Ви внутрішня армія. Вам скажуть гавкай туди, і ви будете гавкать. Ви не знищуєте ворога, ви знищуєте народ України.
Да я сам все сейчас сделаю. Время еще. Вагон и целая тележка. Не. Два часа без послаблення тиску. Хай сидит.
Ось, ось. Подивіться на нього, кабан який здоровий. Ставив мені колено на голову, і він ходить, ухмиляється.
Да, конечно, ставил. Конечно.
Я йому говорю, покажи документ. Знаєте, що він казав в ответ?
Тебе затримали на три години. Скоро ти підеш додому, успокойся. Ну, попробуй.
Я можу зараз на польському йому поматюкатися.
Давай снимем наручники.
Скажіть, пожалуйста, мені. Скажіть, так що ж мене...
Встань.
Дивись, тебе зараз не тебе тільки підозрюють у вчиненні дрібного хуліганства. Поняв? Тебе ще ніхто не обвиняє. Після цього цей протокол буде направлений до суду.
Чому-то невідомий.
Показать службове посвідчення?
Ну давайте вже ж нарешті ми закриємо це питання, да?
Тебе этот, фамілія вказана в протоколі.
Романішвілі Зураб Давідович.
Романішвілі, да.
Там есть в протоколе, кстати.
Інспектор. Тут у мене є це, да?
Да.
Да, фамілія є. Хто, хто составив протокол?
Хто складав? Дмитро Сергійович, ви вільний, більш не порушуємо.
Ви теж не порушуєте більше.
Ми не порушуємо, тому що ваша
Порушував.
На даний час по даній справі усі необхідні дії, скарги ми зробили. Чекаємо на позитивний результат. На жаль, це не дуже швидко робиться. Друзі, я прошу вас підписатись на мій канал, зробити репост даного відео, поставити лайк і залишти свою думку в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!